Так, дівчатка, чи всім видно? Е, дивіться, має бути видно е, відео, да?
Так.
І має бути видно мене ось на, на цьому екрані. Да? Я ще зайшла. Всім все видно. Так, добре. <clears throat> Я сьогодні пропоную намалювати композицію в стилі пряничного будиночку. Тобто кольори в вашій роботі будуть білий та такий коричневий, охристий, такі ось відтінки. Відтінки охри, а також білий. В принципі, можливо поміняти замість охристого коричневого на синій. Така буде як зимова композиція від того, що синій колір буде присутній. Це ви вже самі вибираєте. Але почнемо ми з вами з композиції. Я розташувала аркуш горизонтально, просто тому, що я не можу по-інакшому <laughs> покласти на столі, не поміститься в камеру. А ви розташовуєте залежно від того, яка у вас буде композиція, яким буде ось цей ваш головний будиночок. Наприклад, якщо він великий, високий, тобто високий, витягнутий вверх, то краще розташувати вертикально. Якщо, наприклад, у вас буде не один будиночок, два, наприклад, і вони розтягнуться по горизонталі, то краще всього горизонтально розташувати аркуш. Подумайте, яку б ви хотіли композицію намалювати, розташували аркуш і приступаємо до роботи олівцем простим. Ставлю я на початок відео і дивіться, вам на допомогу може прийти е, лінійка, але художники малюють від руки. А ви вже дивіться, як вам буде зручніше, чи від руки малювати, чи за допомогою лінійки. Так, я, я почну з малювання від руки. І, наприклад, у мене, я трошечки відступаю від краю аркуша внизу, малюю собі таку лінію, дивлюсь, що не сильно у мене поміщається весь аркуш. Ось він, да, я буду притримувати. І, наприклад, починаю з центрального, з центру композиції, наприклад, ось такий у мене широкий буде будиночок. <clears throat> Будиночок, наприклад, з кришею.
Єсть. Якби я ще в будинку не буду все промальовувати, почну з того, що біля будинку. Ну, тут ще по відео вирівнюються лінії. Я б, наприклад, зробила як? Я б спочатку набросала всі елементи композиції, а потім вже б вирівнювала. Наприклад, я б так зробила. Ви робіть так, як вам зручно. <clears throat> Наприклад, біля будинку буде стояти ялиночка. Ялиночку я трошечки вниз потягну, щоб вона і трошечки перекривала будинок, <clears throat> і е, була якби ближче. Біля цієї ялиночки я ще ялинку намалюю, яка буде трошечки далі. Так, наприклад, з цієї сторони я б намалювала не ялинку, ну, а, наприклад, дерево. Дерево. Зимою дерево без листя, да? Але на дереві багато є гілочок, і коли на них, на них лежить сніг, то ми бачимо, ніби дерево таке, воно укутане шапочкою. І ось я її малюю, цю шапочку, але це не листя буде в моїй композиції. Ну, тут я можу ще одну ялиночку, наприклад, для урівноваження композиції з цієї сторони ялиночка. Намалюю стежинку до будинка. Витираю зайві лінії. А можна навпаки, наприклад, нехай собі будинок перекриває дерево. Будинок вже він головніший, тому я ось цю шапочку можу підправити. Нехай собі вона буде ось так. Так, для того, щоб перевірити рівність ліній, наприклад, вертикальні лінії, тягнемо лінієчку до краю аркуша і переносимо до вертикальних ліній і перевіряємо, наскільки вони вертикальні, наскільки вони рівні.
Так, Мілана, ну що, получилося? <clears throat> Давай, показуй. Мілана, ти користуєшся лінійкою?
Користуюсь.
Ти поклала лінійку ось таким чином до краю,
До краю?
до краю, як я показувала, до краю, ось до самого краю аркуша. Вирівняти потрібно лінійку по краю аркуша. І тягнеш, тягнеш лінієчку, дивись на екран, Мілана. <clears throat> І тягнеш лінієчку для того, щоб перевірити, наскільки лінія вертикальна. Бачиш, лінійка і димохід у мене, бачиш, однакова, вертикальна. Мілана, ти з лінійкою це робиш, вирівнюєш чи як? Якщо у тебе одна рука лише зайнята, значить без лінійки. Ти з лінійкою вирівнюєш, перевіряєш вертикальність?
Так.
Показуй, що вийшло.
О! Зараз я збільшую. От тепер видно. Да, да, да. Ось тепер лінія вертикальна і димохід у тебе тягнеться вверх, а не в сторону. Ура! Ура! Молодець! Так, коли композиційний малюнок у нас завершений, ми вже намалювали, приступаємо до роботи з фарбами. І дивіться, в цій роботі можна фон залишити білим. Фон, тобто за вашими елементами композиції, ось цей фон можна залишити білим. І приступати до роботи з фарбами над елементами композиції. Ви відкрили фарбочки гуаш, коричневий можна відкрити, охрочку, да? Коричневий охрочка та білий. <clears throat> Та білий. Світліше, темніше можна регулювати, змішуючи фарби. Наприклад, охра з коричневим. Так, де тут у мене? Світліше, темніше, змішуєте між собою. Так, залишаю я полосочку біленьку, тому що у мене там буде білий колір. Взяла я пензель невеликий. Коли працюємо гуаш'ю, перекриваємо густенько фарбою аркуш. Так, щось хочеться мені внизу трошечки світліше, а ось тут, щоб зверху тінь була.
Мілана, ти які кольори вибрала? Охру і е, білий чи синій і білий?
О- Охру і білий.
Окей. Хорошо. Бачите, на екрані повністю замальовані і вікна, не залишається проміжків. Але просто якщо ви повністю замалюєте, то не буде видно, де лінії, то можна трошечки там, де вікна, водички більше взяти, щоб, <clears throat> щоб видно було, де лінії. Так, двері я хочу темніші. Дівчата, як ваші справи? Все виходить?
Так. Я дах малюю. Розмальовую.
Угу. Мілана, виключай звук, бо все чутно.
Так, поставлю я відео ось це трошечки на паузу. Ага. Так, на паузу, щоб ми встигали. Так, дивимося, Каміла, почекай, будь ласка. Угу. Так, хорошо. Добре. Так, Мілана, що у тебе виходить, покажи. Моя ти умнічка, дуже добре, хорошо, молодець, молодець. Продовжуємо працювати. Дивіться, коли ви маєте фарби, то ви можете робити різний відтінок. А коли у вас фломастери, то там вже треба мати відтінок, вам необхідний. А з фарбами легше тим, що можна змішати цей відтінок.
Каміла, у тебе вистачає відтінків фломастерів для, для цієї роботи?
Так.
О, ну добре. Так, Мілана дуже-дуже добре, умнічка. Мілана, а тепер дивись, я б додала в твоєму малюнку ще якісь е, або дерево, або ялинки вище. Ось у тебе є маленькі, низенькі, а за цими низенькими позаду може бути вища ялиночка для композиції. Зрозуміла?
Так.
Каміла, а у тебе як виходить? Покажеш? Клас, умнічка. Ну, з коричневим теж дуже-дуже добре.
Я брала різні відтінки коричневого.
Все правильно, все правильно. Тим і краще в цій роботі працювати саме фарбами, а не фломастерами. Що ти можеш змінити відтінок, світліше, темніше. Так, дивлюсь. Хорошо, Мілана, умнічка, молодець. Тепер починаємо е, прикрашати. Прикрашаємо свою роботу.
Мгм.
Тепер працюємо просто білим кольором.
Добре.
Так, і це вже як прикрашається, ось дивіться на екран на відео. Да? Білим кольором, лініями, крапочками, візерунками прикрашаємо елементи нашої композиції. Використовуємо тоненький пензлик. Працюємо тоненьким пензликом, якомога тонший треба взяти. Розведіть фарбу з водою. І так не сильно густо, більш жидко, щоб вам було зручно малювати. Так, Каміла, ти хочеш показати?
Так.
Окей, дивлюсь. Ага, ну все ж таки ти туди ще один колір додала, синій. Синій, вже не, не такий вже пряничний будиночок. Ну, давай прикрашай.
Це так якби на м, е, синій шоколад добавили.
Окей, окей. Значить, дивись, якщо ти додала ще й синій колір, значить цей синій колір має бути іще десь, не тільки в одному місці. Ти його маєш розподілити в якомусь візерунку, на якихось елементах, щоб він був не тільки в одному місці. Так, прикрашається будиночок. Давайте я назад поверну там, де прикрашалося. Угу. Коли ви працюєте фарбою по фарбі, то потрібно е, більш жидко змішати колір. Е, фарбу, вибачте, саме фарбу змішати, щоб вам зручно було малювати. І займаєтеся прикрашанням.
Продовжуємо прикрашати нашу роботу. Важливо, щоб білий колір контрастував з кольором, на якому ви його розташовуєте, щоб хорошо видно було візеруночок. Якщо білий малювати по світлому, то видно візерунка не буде або погано буде видно. Якраз ці білі лінії, вони додають святковості роботі. Робота буде цікавішою, гарнішою, більш нарядною, скажімо так. Так, виходить. Я ще й місяць намалювала. Ось і не сильно видно візерунок білий, тому я спробую ще й темненьку лінію додати. Якщо буде темно, то поруч з темною світло буде хорошо видно.
Дівчата, як виходить у вас? Може, покажете? Ну, що там, дівчата, покажете, що виходить? Давай, показуй, Мілана. Угу, замечательно, умничка, молодець. Гарно, дуже гарно, молодець, молодець, молодець. Так, Каміла, дивлюсь на тебе. Ага, о, тепер видно. Видно, блакитний колір і там, і там є. Дуже гарно, молодець, молодець. Умничка. Так, а скажіть, чим би ще хотілося вам помалювати? В якій техніці? <coughs> Графіка, живопис? Мілана, ми з тобою фломастерами ще малювали.
Так.
Угу. Каміла, кажи.
Я хотіла, щоб ми малювали е, такою фарбою акриловою.
Акрил – це те саме, як і гуаш, просто гуаш можна підмалювати, можна розвести, а акрил просто висихає, немає різниці. Тобто, коли я пишу гуаш, ти можеш замінити гуаш на акрил. Коли я кажу, що приготуйте сьогодні гуаш, то ти можеш замість гуаші акрил взяти. Так. Мілана, а тобі чим хотілося б попрацювати?
Я хотіла би живописія.
Чим-чим?
Ну, як це? Живописія.
Живописом, я зрозуміла, живописом. Хорошо. Хорошо, фарбочками, добре. Запам'ятаю.